двадцять другого квітня відбулось позачергове пленарне засідання депутатів Лозівського району. Терміновість депутатського зібрання була викликана потребою внести зміни до районного бюджету та розглянути питання припинення Петрівського навчально-виховного комплексу та Кінненської загальноосвітньої школи шляхом ліквідації. Проте питання існування загальноосвітніх навчальних закладів було знято з порядку денного. Як пояснив присутнім голова Лозівської районної ради Ігор Нестеров, двадцять першого квітня очільник райдержадміністрації Сергій Красноперов надіслав листа до райради з проханням зняти з порядку денного питання ліквідації загальноосвітніх навчальних закладів. Коли це питання знову розглядатиметься, коментарів не прозвучало. Зміни до бюджету. Як доповідала начальник управління фінансів району Лариса Лукашенко, з держбюджету надійшла сума більше тринадцяти мільйонів гривень, яку тепер за рішенням депкорпусу буде направлено на надання житлових субсидій та пільг населенню, на виплату електроенергії, природного газу, послуг тепловодопостачання і водовідведення та іншого. Обласний бюджет виділив сорок п'ять з половиною тисяч гривень на програму відпочинку учасників антитерористичної операції, які демобілізувались. І на сесії було внесено зміни в документ, який стосується меж міста і району. В ньому було змінено технічну помилку. Лозівщина вшанувала пам'ять загиблих і померлих ліквідаторів. Біля пам'ятного знака загиблим чорнобильцям традиційно звучали промови, вручалися нагороди і мовчки згадували тих, кого вже з нами немає.
Сегодня нас собрала общая боль и беда. Боль памяти о двадцать шестом апреля тысяча девятьсот восемьдесят шестого года.
Вже виповнилося двадцять дев'ять років тієї страшної катастрофи, яка сталася на четвертому енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції. двадцять шостого квітня знову в Березовому сквері Лозової згадували ту відважну молодь, яка після першотравневих демонстрацій вирушила на місце техногенної катастрофи ліквідовувати наслідки. Ніхто не знав, що аварія викликала великий радіаційний витік і що будуть жертви, горе і страждання. Ще більшими були б наслідки, якби пішов дощ і дмухнув сильний вітер. Але двадцять дев'ять років тому була прекрасна погода в Прип'яті і майже безвітряно. Сама природа дала уникнути ще більшої кількості опромінених і померлих.
Города близлежащих.
На мітингу зі словами подяки за відвагу і самопожертву виступили міський голова Сергій Степанов, голова райдержадміністрації Сергій Красноперов та голова товариства «Союз Чорнобиль України» Олександр Дяченко.
Всем, кто остался в Чернобыле.
Шановні земляки, сьогодні виповнюється двадцять дев'ять років з дня техногенної катастрофи на Чорнобильській атомній електростанції. Безперечно, це одна із найдраматичніших сторінок нашої історії, незагоєна рана українського народу. Про те, що сталося, не можна забувати, адже Чорнобиль – це не лише величезна трагедія, а й символ безмежної мужності багатьох наших земляків, які пройшли через радіоактивне пекло. Вони гідно виконали свій громадський обов'язок перед рідною землею і перед рідним народом. Зупинили розповсюдження катастрофи, унеможливили її переростання у глобальний винищуючий смерч для всієї України та інших народів. Ми всі доземно схиляємось перед тими, хто оборонив країну від чорнобильської біди, хто ціною власного життя та здоров'я захистив прийдешнє покоління від руйнівної лави радіації. Шановні ветерани-ліквідатори, щиро бажаю вам і вашим родинам міцного здоров'я, щастя, сімейного затишку, добробуту, довголіття успіх і успіхів у добрих справах. Низький вам уклін.
Статистика очень ужасающая, тяжелая, как по городу Лозовой, так и по всей стране. Многих среди нас сейчас нет в наших рядах. Мы их помним. Хотелось бы как-то помочь семьям, чем-то помочь, как-то помочь. Не всегда это получается. И сегодня на этом месте хотелось бы всем присутствующим в первую очередь пожелать крепкого здоровья. Здоровья, здоровья, еще раз здоровья. И те планы, которые мы уже намечаем к тридцатой годовщине, чтобы мы все присутствующие к этой тридцатой годовщине в этих рядах, наверное, уже на более благоустроенном этом месте, что мы пытаемся сделать с помощью местных властей, чтобы мы пришли и, наверное, отдали долг, положили цветы, вспомнили. Всем здоровья, здоровья и еще раз здоровья.
Під час мітингу було вручено нагороди ліквідаторам. Тих, кого вже сьогодні з нами немає, вшанували хвилиною мовчання.
Минута молчания.
До підніжжя пам'ятного знака чорнобильці поклали гірлянду пам'яті та квіти з траурними стрічками.
Минулої суботи по всьому Лозівському району жарило сонце, кипіла робота. В усіх населених пунктах Лозівщини люди вийшли на суботник. двадцять п'ятого квітня був пік всеукраїнської акції «За чисте довкілля» – День навколишнього середовища. У селах і селищах нашого району всі, кому не байдужа чистота і порядок, вийшли на суботник, прибирали минулорічний сухостій, листя. Особлива увага приділялася ліквідації стихійних звалищ і смітників. Для допомоги у прибиранні території була задіяна вся необхідна техніка. Також в селах жителі привели в порядок братські могили. У селі Михайлівка біля могили солдат Другої світової замінили підлогове покриття. Замість старих бетонних плит майстри виклали нову тротуарну плитку. Півсотні співробітників Лозівської райдержадміністрації на чолі з керівником району та апаратом районної ради виїхали до територіального центру з обслуговування людей похилого віку, що в селі Світловщина. Там держслужбовці вичистили двохсотметрову смугу чагарників і сміття. Гілки та стовбури зрубаних дерев працівники відправили на склад, а коли настануть холоди, цією деревиною опалюватимуть житлові корпуси, в яких живуть люди похилого віку. Завдяки такій ударній праці всього за половину дня Лозівський район придбав саме той естетичний санітарний вигляд, якого намагались досягти учасники акції.
Це твоя земля, найкраща в світі, рідна Україна.
Маленька слобожаночка, саме під такою назвою відбувся конкурс талантів серед дівчаток Лозівського району минулої п'ятниці.
До твого серця
У першому конкурсі взяли участь дев'ять талановитих, юних, веселих та люблячих нашу Україну дівчаток. В їх серцях та їх очах живе любов буквально до усього, що їх оточує, адже вони ще діти. Люблять сонце, небо, молоду весняну траву та квіти, але найвищою любов'ю для конкурсанток є родина та батьківщина.
Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мене.
Саме про такі цінності йшла мова у піснях та конкурсах, а ще усі учасниці бажали найшвидшого миру і в Україні, і у світі.
Моя заповітна мрія, квітуча, свята Україна, хай буде щасливою рідна родина.
Мирне небо зорями цвіте, хай світить вічно сонце золоте.
За підсумками такого пілотного районного проекту кожна юна україночка отримала нагороду і була відзначена відповідним документом. А головне визнання отримала представниця Яковлівського сільського будинку культури Катерина Кострикіна. Чотирикласниця зізнається, що полюбляє танцювати, малювати, пишається своєю родиною та мріє жити у Львові, бо там світанки кольорові.
Всіх вас, дівчатка, сьогоднішнім святом. І
кожен.